Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Нагадаю, що у Китаї 3 вересня провели рекордний військовий парад, під час якого продемонстрували новітню зброю, здатну уразити навіть територію США. І під час цієї події, пригадаємо, президент США Дональд Трамп опублікував повідомлення в соцмережі Truth Social, де звинуватив Китай, Росію та Північну Корею в організації змови проти Америки. Загалом ваші враження, емоції від побаченого, від почутого окремо і від реакції з боку президента США Дональда Трампа.
Ну, перш за все, давайте з останнього. Реакція Трампа передбачувана, роздратована, з іронією, але з нульовою вагою. Бо Трамп багато заяв робить і мало виконує. Тому його заяви окремо живуть від його переконань, окремо живуть від його дій. Тому особливо зараз приділяти увагу цьому його допису немає сенсу. З одного боку, він є ланцюжком певних подій і є прогнозовим, але з іншого боку, не треба його наділяти якимись зайвими властивостями чи збільшеною вагою. Це просто пересічна подія. Говорячи про сам Захід, це, звісно, не пересічна подія. І Сі Цзіньпін зміг зібрати різні прапори під своїм омофором, продемонструвавши, що ось вона, велика коаліція країн, які виступають проти проамериканського монополярного світу. Правда, за що вони виступають, ніхто сказати не може, бо ці країни дуже різні між собою, і направду їх об'єднує значно менше, ніж роз'єднує. Але вони всі є партнерами, які взаємодіють з Китаєм, торгівельно, економічно, політичному середовищі різною мірою, починаючи від Словаччини, яка є країною НАТО, країною Європейського Союзу, завершуючи Індією, яка має територіальні спори і конкурентом є Китаю. Але всі вони об'єднуються не за, а проти. Тому перша теза – це не коаліція Сі Цзіньпіня за нього, але це коаліція по протидії, скажімо, Трампу. Навіть не колективному Заходу, а саме Сполученим Штатам, тим паче трампійським. А Трамп своїми митними війнами доклався більше, ніж Сі Цзіньпін, до того, щоб ці країни зібралися в Пекіні. Друга теза. Значна частина цих країн не готові розділяти ризики, пов'язані з пропекінською позицією. Вони вбачають в такому своєму демарші і участі в Заході з Китаю, в китайському іміджевому для Сі Цзіньпіня врівноваження своєї позиції, демонстрацію, що вони і не зі Штатами, і не з Китаєм, вони одночасно включені в різні коаліції, і їх участь з Китаєм не означає, що вони геополітичний якийсь розворот роблять. Але говорять, що вони не будуть в тій в обоймі також.
Тому також не потрібно розцінювати, що це все дуже гомогенна структура. Три моменти. Це не холодна війна. Як би Китай зараз щоки не надував з приводу того, що от такий великий парад, а взагалі ми бачимо, що 25-й рік став парадомірятельним роком, коли вирішили помірятися парадами всі кому не ліньки, продемонструвати, скільки до них кого приїде, не приїде, яка в них техніка, у кого боєголовка більше, товше і довша. Китай продемонстрував цілу низку підводних дронів, наприклад, які там лінійкою вимірювали, скільки метрів з довжину і скільки в діаметрі розмірами, бо виявилося, що їх програма морських дронів для широкого загалу, це стало тепер новиною, виявляється, існує роками. І вони, до речі, цю програму розвивали достатньо довго, і в них вже декілька років, як мінімум, всі ці екземпляри є на озброєнні. Правда, всі експерти вагаються в думках, чи це розвідувальні дрони, чи це вже торпедоносці, чи це дрони камікадзе підводні, мається на увазі. Але тим не менш, Китай зараз продемонстрував, скажімо, певний зріз того, що вже в них є на озброєнні, то, що потенційно з'явиться, чим демонстрував свою могутність. І на тлі параду Сполучених Штатів, на тлі параду в Росії, звісно, це виглядало значно переконливіше, бо по Китаю значно скромніші очікування, ніж, наприклад, по Штатах, а на виході ми маємо дійсно демонстрацію серйозної могутності. Тобто серед коаліції негідників зараз Сі Цзіньпін виглядає достатньо так ствердно, добре. Але при цьому це не холодна війна, тому що немає протистояння систем комуністично-капіталістичної, ні. А тут йде не про ідеологію. Нема протистояння союзів країн, які захищають один одного, Варшавського блоку, блоку НАТО, нічого подібного. А Захід всередині себе розколотий на Європу і на Сполучені Штати з точки зору Індотихоокеанського регіону. Китай зібрав під прапорами частину країн, які цілком собі б хотіли би побачити труп Китаю, який пропливає повз них. І, відповідно, там також ніхто ні за кого воювати не збирається. І мітрополії цих так званих коаліцій в лапках по інерції, що Китай, що Сполучені Штати не готові воювати за власних союзників і, відповідно, розгортати по-серйозному протистояння, імітуючи Карибську кризу, наприклад, щось подібне. Тому поки що це лише карикатура і виставлення фішечок на столі, артпідготовка і, скоріше, міряння в геосимволічному і в геополітичному просторі, але не в геобезпековому. Цікавинка з Путіним. Наскільки йому вдалося досягнути бажаного, чи він отримав кредитну і грошову підтримку від Китаю, чи ні. Судячи по домовленостям по енергоносіям, не отримав. Але ми поки що маємо занадто мало даних для того, щоб робити остаточний висновок. Багато в чому завтрашній день, а саме зустріч Європейської коаліції країн, європейських лідерів, може дати нам частину відповіді на це. Бо їх то розвідки точно моніторять ситуацію і точно знають, що там відбувалося значно краще, ніж ми. І тому, в залежності від гостроти реакції Європи на події в Китаї і на зустрічі Сі Цзіньпіна з Путіним, ми будемо розуміти, чи Китай таки вписується, ну так, по-дворовому, за Росію, чи ні. Чи Китай навпаки Путіну сказав: давай там свої фішечки згортай, літній твій наступ нічого не продемонстрував, час вже був даний, тепер треба якось трішки скромніше себе вести, бо ми не готові підставлятися під санкції і давати пас під те, щоб Європа солідаризувалася зі Штатами. Бо Європа зараз буде визначатися. Якщо Китай допомагає Росії в цей критичний момент, то Китай стає частиною виклику для європейської безпеки. І тоді Європа також буде протидіяти Китаю меншою мірою, ніж Штати, звісно, на м'яких лапках починаючи, але тим не менш потенційно солідаризовувати зі Штатами. А якщо Китай зараз не простягає руку допомоги Росії в момент, коли в Росії накопичилися і можуть зараз обвалитися ціла низка проблем, то в такому випадку тоді Європа може сказати, ми зі Штатами трошечки на дистанції поки що побудемо, бо індотихоокеанські проблеми – це ж проблеми Сполучених Штатів. А якщо Росія – це наші проблеми Європи, а не Сполучених Штатів, то тоді ті проблеми також не європейські. Сполучені Штати кажуть, ви вирішите проблему Росії, а ми тут будемо торгувати, заробляти. Ну, Європа може сказати, слухайте, Сполучені Штати, вирішуйте там свої індотихоокеанські проблеми, а ми з Китаєм, ну та не друзі, не партнери, але ми також будемо заробляти. Тож не наші проблеми, якщо Європа, то не ваші проблеми.
Пане Олеже, от якраз таки про протидію Китаю, про яку ви говорите, Трамп начебто віддав наказ Пентагону готуватися до стримування Росії і Китаю. Про це сказав міністр оборони США Гегсет. І, за його словами, адміністрація Байдена лише зблизила Росію та Китай через відсутність лідерства та могутності. Звісно ж, у всьому винен хто? Байден в усіх бідах, про які згадує Трамп. Тут запитання, які конкретно заходи можуть бути прийняті для стримування Росії та Китаю, про що йдеться з боку Сполучених Штатів Америки. Так само про протидію Китаю з боку Європейського Союзу тут більш детальніше хочеться поговорити.
Слухайте, місцями складається враження, що Трамп між своїми каденціями час провів не дарма, а десь на лавочці під під'їздом в Росії, бо в нього є щось спільне з яким-небудь пересічним росіянином в розтягнутій майці алкоголічки, у якого в усіх бідах винен, якщо не Байден, то Обама. І Трамп, мені здається, десь там був покусаний під якимось під'їздом в російському Курську або Сизрані, що в нього також абсолютно такі самі думки, щось спільне в цьому є, мабуть, антропологічно спільне. І Трамп, звісно ж, в усіх бідах продовжує і буде винити попередників, в цьому випадку Байдена. Але при цьому позицію прийдеться змінювати. І те, що Гегсет робить подібні заяви, це Показово з точки зору реагування на внутрішньополітичний порядок денний. Все, політичний сезон стартував, Конгрес вийшов з канікул. Декілька днів розкачки і почнуться дебати і дискусії. І Трампу треба демонструвати, що він сильний лідер, а не на побігеньках у Путіна, у Сі Цзіньпіня і лише може на словах надувати щоки. В нього наразі є тільки два кейси, тобто два випадки, якими він може дійсно підтвердити потенційну здатність на рішучість. Один – це пробомблена ядерна програма Ірану. Результати цього бомбардування до сих пір залишаються під питанням, але політично і символічно воно відбулося на 101%. І це його капітал, він може сказати, бачите, я, якщо що, я здатен і зроблю жорсткі кроки. Ну, а другий момент – це, звісно, те, що ми могли спостерігати не так давно з Трампом в внутрішній політиці, це задіяння військ всередині і те, що зараз є такою проблемою, скажімо, судового характеру навіть в Штатах, міг, не міг він задіювати тощо. В усіх інших кейсах, в принципі, плюс-мінус, Трамп якраз давав задню передачу. І це багато хто в Сполучених Штатах фіксував, і багато кому це не подобається, як серед спонсорів республіканської партії, так і серед виборців. І от зараз стартує низький вже старт виборчої кампанії в Сенат, яка через рік відбудеться у вигляді голосування. Тож, в принципі, для Трампа зараз необхідно демонструвати оцю свою рішучість і свою силу. Тому буде змінюватись і його риторика, і позиціонування, і частина його команди буде виходити і казати, що от ми готуємось як ніколи, ми Міністерство оборони в Міністерство війни перейменовуємо. Ну, звісно, що перш за все він це буде намагатися робити в символічних речах, які не мають ніякого прикладного значення, зато виглядають круто і звучать дуже сміливо. Бо задача в нього не реальне протистояння зараз, а продати образ себе сильного і маскулінного американському виборцю.
Але чомусь не виходить, але це те, що спостерігаємо ми. Те, що спостерігає американський виборець, ми не знаємо, наскільки їх думка співпадає з нашою. Проте ми що очікуємо на наступний момент. В Sky News написали, що Трамп може взяти участь, дистанційну участь у завтрашньому засіданні коаліції рішучих, тому ми з нетерпінням очікуємо. Нагадаю, що країни, які будуть представлені на засіданні в Парижі, присвяченому підтримці України, розглядають варіант запросити Трампа взяти участь, заявив речник німецького уряду. І ця зустріч відбудеться в гібридному форматі, деякі з учасників будуть присутні особисто, зокрема і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Тому ми за цим спостерігаємо. Пане Олеже, до тих заяв, які пролунали з вуст російського терориста Володимира Путіна. Путін заявив, що готовий зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським вже зараз, але є умова. Завжди висуваються умови з боку країни-терористки Росії. Як заявив Путін під час спілкування із російськими пропагандистськими ЗМІ, зустріч із Зеленським може відбутися, якщо український лідер приїде у Москву. Цитую, що сказав Путін: «Я ніколи не відмовлявся від цього, якщо ця зустріч гарно підготовлена і призведе до позитивних результатів. До речі, Дональд Трамп попросив мене провести таку зустріч. А врешті, якщо Зеленський готовий, нехай приїжджає до Москви, така зустріч відбудеться». Нам чути це смішно, як мінімум. Зрозуміло, що президент України Володимир Зеленський не погодиться приїхати до Москви, і це усвідомлює сам російський терорист Володимир Путін. І при цьому в даній заяві згадує і Дональда Трампа, як, знаєте, як те, що Путін погоджується на прохання Дональда Трампа, він розглядає цю зустріч, але от вже начебто м'яч на боці України. Що думаєте ви?
Ну, красиве знущання з боку Путіна, звісно, але всі розуміють, що нічого за цим серйозно не стоїть. Бо хай приїде в Москву, ну, Україна може на це відповісти. Ну, в такому випадку ми приїдемо в Москву, але є один нюанс. В якийсь з моментів коли-небудь. А Путіна можна навіть не запрошувати в Київ, а одразу сказати, що ну ви збирались в Київ, все ніяк не доїдете. І не доїдете вже ніколи. Власне, тому ми вас в Київ навіть не запрошуємо. Ви тим паче, що до нас хотіли без запрошення припертися. Тому тут лише поле для лексичної еквілібристики і змагання в гострослов'ї і гостророзумовості, в чому, до речі, я думаю, що Путіну з Зеленським ну точно тягатися не варто. Він заходить на поле, де він далеко не є професіоналом. Тому я думаю, що, звісно, це хоча і є такий а-ля розумний тролінг з боку Росії, але, направду, це дуже слабка позиція. Всі розуміють, що це відкинути зустріч і спробувати віджартуватися, і ще й спробувати підлизнути в бік Трампа. І все це виглядає дуже огидно. Я думаю, що в такому вигляді формулювання навіть для Трампа це буде виглядати якось знущально, м'яко кажучи. Тому я би не сказав, що це позиція сили або це позиція конструктивна, це скоріше від розгубленості, від того, що Росія не знає, що реально в цій ситуації зробити серйозного, бо зазвичай вони знаходили можливості, як винирнути з ситуації, як пройти манівцями, не дати себе загнати в глухий кут або вистрибнути з нього, куди розумніше. Але те, що це озвучиться безпосередньо Путіним і таку недолугу історію вигадали аля «хай сам приходить», Це говорить про кризу жанру, про те, що реально проблеми і, судячи з всього, хорошого виходу зараз ситуації не бачать. Бо ну це ж не перекидання м'яча на бік України. Він все одно залишається на боці Росії. Це намагання підняти м'яч, кинути і не докинути його за межі власного поля. Ну, умовно, якщо це про волейбол, то м'яч навіть сітки не торкнувся, впав вже на своєму ж полі. Тобто це такий удар безсилості, який продемонстрував, що більше нічого сказати Москві. Я думаю, що це буде считано всіма ключовими аналітиками, бо були би сильні позиції в Росії, можливості якісь сильні, вони би зробили би якийсь значно кращий крок. А так, це фактично заглушка. Це із серії «сам дурень» відповідь, слабка і неказіста.
Пане Олеже, до тих заяв, які лунали з вуст Дональда Трампа, точніше, та прес-конференція, яка вчора відбулася, ми всі чекали, більшість з нас чекали 21:00, можливо, нам би хотілося почути якісь приємні заяви, точніше, не тільки заяви, але і кроки конкретні з боку Дональда Трампа побачити, але, на жаль, у серпні президент США Дональд Трамп дав російському диктатору 2-3 тижні на досягнення прогресу у мирних переговорах з Україною. І український лідер, президент України Володимир Зеленський, має намір найближчим часом уточнити у Дональда Трампа, коли саме спливають ті 2-3 тижні. Про це сьогодні сказав президент України на прес-конференції в Данії. І президент зауважив, що доносив до Трампа те, що за рахунок тиску з боку Сполучених Штатів Америки він може змусити Путіна перейти до дипломатичного формату, аби діалог вівся не зброєю. І український президент сказав наступне, цитую: «Якщо Путін це не зробить, тоді по можливості застосуйте тарифи, санкції проти нього, аби він таки пішов на цей дипломатичний діалог. Якщо не буде цієї зустрічі лідерів, то тоді підтримка у вигляді допомоги, санкцій. Ці сигнали ми передали президенту Сполучених Штатів. Але ні санкцій, вторинних санкцій немає, військової допомоги прямої теж немає, санкцій вторинних з боку Європейського Союзу теж немає. Хоча в різних засобах масової інформації, зокрема сам Скотт Бессент казав, що ми очікуємо від Європи конкретного кроку, аби там застосували вторинні санкції проти тих країн, які допомагають Росії в продовженні ведення цієї повномасштабної війни. Але ні з одного, ні з іншого боку немає, по суті, тієї підтримки, яка б нам була б необхідна. Тоді що далі, пане Олеже, як нам виходити із цього замкнутого кола, в якому ми з вами перебуваємо вже який час, і що робити нам?
Ну, по-перше, треба розуміти, що Трамп хоче просто нормалізувати відносини з Росією. Російсько-українська війна йому заважає, і це його ціль. Тому він буде до останнього, оскільки в нього є можливості тягнути, не посилювати тиск на Росію, аби не образити Путіна. І в останній момент, скажімо, під тиском обставин він таки зробить все, що необхідно, коли розпишеться в тому, що з Росією нормалізувати відносини не вдається, і це стане питанням його політичного виживання персонально. Головне, щоб він не пропустив цей момент.
не перетягнув ситуацію. А Росія намагається навпаки тягнути по максимуму і, можливо, так, щоб Трамп не дірвався і вже усвідомив всю помилковість ситуації в момент, коли він вже нічого не зможе зробити. Отут іде ключове змагання. Тому такі заяви з боку Москви, тому такі дії Трампа. Це чітко зрозуміло, і чекати, що 2 тижні ультиматуму, це означає, що через 2 тижні Трамп скаже: ах, тепер я б'ю. Ні, немає такого. Він буде бити по Росії тільки коли вичерпається весь потенціал загравання з Росією. А він, до речі, вже, ну, ледь не, знаєте, ми там цією ложкою по донышку банки трішечки вже цокаємо, а там вже мало залишилося у Трампа ресурсу для того, щоб загравати з Путіним. Я не знаю, до речі, як з премією миру, чи Трамп її має отримати, але з таким терпінням і з просто незбагненно глибоким джерелом натхненності по відношенню до Путіна, стільки разів мати змогу розчаруватися, а він ніяк не розчаровується в Путіні, ну він ледь не на святу людину тягне. Я думаю, що може на канонізацію готується Трамп і таким чином просто широту свого серця і душі демонструє на матеріалі, називаємо так, путінського вбивці. І говорячи про санкційний тиск, то ясно, що Європа має першою вести це відмовки з боку Штатів. В Штатах брак політичної волі для цього. Як тільки ця політична воля сформується, то Європа, не Європа, абсолютно байдуже буде. Зараз, навіть якщо Європа веде такі санкції, а скоріш за все завтра однією з тем обговорення це якраз і будуть не тільки гарантії безпеки, але і зараз кроки по протидії Росії, посиленню цього тиску. Макрон також обіцяв, що підніме питання з Трампом, ну де там ці санкції, де цей тиск. Зеленський зараз говорить, що також підніме цю тезу в розмові з Трампом. Тобто, судячи з усього, від завтрашнього дня Європа почне підтискати Трампа тим, щоб він таки дійсно діяв жорстко по Росії, а інакше буде казати, що, ну, значить, Трампа Путін водить за носа, Трамп виставляє себе посміховиськом тощо. Не дарма впродовж тижня ми спостерігали, як спочатку Мерц каже, переговорів Путіна і Зеленського не буде, це вже очевидно. Потім виходить президент Португалії і каже, а знаєте, Трамп взагалі діє як російський або радянський агент впливу. І описує те, що робить Трамп саме через цю призму. Після чого Макрон каже, що ну от буквально залишилося пару днів, і з вересня мають вже бути дії з боку Трампа, інакше він буде виглядати посміховиськом. І зрештою, 4 число завтра буде зустріч лідерів. Тобто Європа після Вашингтону, ми вже можемо сказати ствердно, як геополітичний суб'єкт себе усвідомила від Фінляндії до Італії, від Британії до України.
готова виступати єдиною командою. Поки що стоїть питання, наскільки ця команда стала, чи це був лише випадковий збіг під тиском страху і вдалося об'єднатися, чи ні, чи це вже не випадково, а системно. Друге, який загальний рівень рішучості у такої Європи? І три, наскільки така Європа готова діяти жорстко суб'єктно по відношенню до Трампа? Бо окремі прояви, зокрема робота над гарантіями безпеки без Сполучених Штатів і не ставлячи їх до відома, а це вже був прояв якраз такої готовності грати стратегічну гру без Сполучених Штатів і брати лідерство за безпеку в колективному Заході. Що колективний Захід – це не перший голос Сполучених Штатів, а це цілком собі може бути і перший голос з колективної Європи в ситуації, коли Штати вирішили, що вони не хочуть бути шерифом, поклали цей значок, посвідку шерифську, залишили собі зброю і сказали, а ми тепер будемо просто кришувати тих, хто платить, тих, хто захочемо, будемо домовлятися з мафією, щоб когось не чіпали, а когось чіпали. Коротше кажучи, ми не шериф, ми тепер просто головний хлопець на селі напівбандит. І от в такому статусі, коли Сполучені Штати, то звісно, що шерифський жетон перекочував в Європу, але там його ще між собою в руках передають і не можуть зрозуміти, а як же їм бути з тим колективним шерифом, і хто ж собі повісить цю позначку, або на яку стіну покласти, або як по черзі ним користуватися.
Шановні друзі, напишіть, будь ласка, свої думки під нашим з паном Олегом обговоренням.